Я ловлю себе на тому, що постійно чекаю любові ззовні, від людей, їх схвалення, їх уваги, начебто тільки тоді відчуваю, що маю цінність. Але коли вона зникає, я знову порожня, знову шукаю, знову тягнуся за кимось, щоб хоч на мить відчути себе живою. І в той же час десь всередині є світла суміш болю і затишку, нагадування, що є хтось, хто насправді може дати мені цю любов назавжди. Це я, але я не вмію любити себе, не знаю, з чого почати. Твоя внутрішня любов – це як дім. Можливо, його забули добудувати, можливо, двері давно зачинені, але він є. Всередині тебе живе джерело, яке ніколи не пересихає. Воно не засуджує, не зраджує, не тікає. Це місце, де ти завжди бажана, де тебе бачать насправді, з усіма ранами і сяйвом. Ти не повинна бути ідеальною, щоб заслужити цю любов. Вона не за досягнення, вона тому, що ти є. Ти вже варта. Перший крок не в тому, щоб полюбити себе одразу, а в тому, щоб обрати себе хоча б на мить. Подивися на себе як на дитину, яка потребує турботи. Доторкнися до серця й скажи: «Я тут, для тебе». Спробуй щодня робити маленький жест любові до себе. Тепла ванна, відпочинок без почуття провини, слова підтримки у дзеркалі. Ти не шукаєш любов, ти повертаєшся до неї, бо вона завжди була в тобі.